Та-та-та-там-там-тара. Їхав, їхав козак місто, під копитом камінь тріснув та раз, два, під копитом камінь тріснув та раз, два. Ми знаходимося в хаті, кажуть, чужа хата, чужа хата не своя, але це хата не моя, але це хата, яку мама купила, тому що ми жили все життя в вчительській хатині, там і батьки і живуть, і в нас не було городу. Ця хата, ну, як, вона як сусідня, просто довгий час пустувала.
Півдня мию двері, півдня вікна мила, та й нічого путнього за день не зробила, та й нічого путнього за день не зробила. Завтра буду знову я байдикувати, візьму щітку та й піду, відмахаю хату. Візьму щітку та й піду, побілю хату. Одним словом, не мала баба клопоту. Вирішила вона купити порося.
Ми заїхали сюди просто, щоб перебути карантин, і ми хотіли одну кімнату зробити. Ну, тут просто <laughs> таке було. І ми навіть знімали такі сюжети, ну, кожен день співали пісні і показували, що ми робимо з тою хатою, як можна в хату зробити, за скільки часу треба привести хату в порядок.
Ой, чия ж це хата не заметена я, ой, чия ж ти дівка не заплетена я. Ой, думалася, передумалася, одну голову бере, що далеко він живе.
Така в мене була ідея, що я хотіла дітям створити оцей простір український, тому що ми, вони народилися в Києві, вже в квартирі, і ну, там якось було складно це все якось <laughs> дизайнувати там. От. Ну, а тут ми зробили свій простір і свій затишок. Ідея про світлицю з'явилася тоді, коли з'явилася ця скриня. Ще в хаті не було ремонту, але подарували нам е, цю скриню. І в цій скрині є дуже цікаві речі, якими ми зараз е, пишаємося, тому що це поліська сорочка, автентична, справжня сорочка. Це ще наші, наша Черкащина. Бачите, дрібний-дрібний хрестик, такий, такий дрібний, що просто, я не знаю, під, під лупою, мабуть, можна було робити. І дуже вузенькі манжетики, дуже тоненька шия, а призбірка надзвичайно унікальна. Я в цій сорочці навіть виступаю. Тобто тут кожна вишивка – це чиясь робота. Ми робили За зразками, за старими зразками е, з воску. Це ручна робота, це повністю відтворена як репліка старовинного віночка. І в таких вінках е, виходили заміж е, наші е, бабусі. Потім з'явилося це дерево, тому що це була ідея моя така родинна. Ну, ви знаєте, що взагалі в українському фольклорі дерево, рай дерево – це якби такий е, символ родинного затишку. Я хотіла пов'язати це родове дерево от, від коріння до, до квітів, до наших внуків, аби вони знали, що ну, вони в своїй хаті, в своїй родині.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито за селом, хороші гості за столом.
Йдемо до нашого пісенного кошика. Він з'явився тут випадково, діти просто малювали дуже багато-багато крашанок, і це було так захопливо. Я зробила їм велику зону, а потім думала зробити кошик. Ну і тут хотіла написати просто букви. Потім, якщо вже букви, то треба слова, ну якщо вже слова, то має бути пісня. І в цьому кошику, якщо читати по горизонталі або по вертикалі, можна знайти сто тридцять слів, навіть більше. По моєму підрахунку, коли я почала рахувати, скільки слів і скільки пісень, то на одне слово припадає від одної до десяти пісень. Наприклад, слово «козак», ну, мабуть, сотні пісень козацьких є в Україні, а вигук «ой» найбільш вживаний, так, і на нього також можна сотні пісень знати. Таких кошиків я передала в українські школи за кордон, і які там вивчають українську пісню. Я показую, вони дивуються, тому що це дуже просто, але це стимулює кожного українця вивчити хоча б п'ятсот українських пісень. Тому що пісня, вона єднає тебе зі своїм народом. Пісня дає тобі ідентифікацію. Пісня – це є перший шлях до гарної української мови, вимови. Кожна людина може знаходити собі асоціативно те слово, яке їй дасть пісню. Ось ми зараз покажемо, як ми граємо в гру «Пісенний кошик». Зараз дівчатка будуть знаходити слово і співати пісню, яку вони пам'ятають. Давай, Милада, по черзі.
Е, зоре.
Зоре моя вечірня, я зійди над горою. Це головна кімната хати, називалася світлиця. А коли вона пісенна, вона постійно з піснею, бо наш народ жив з піснею, і в нашого народу не було дня без пісні. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я ж тебе чекала, Чи стежки не знав, мати не пускала. Я якось ну, от відчувала себе тут все одно затишніше, ніж, ніж в будь-якому місті. І мені хотілося завжди, ну, от я відчувала, що це мій оберіг, ця хата як оберіг, тому що тут все якби намальовано, тут закладена енергія любові, добра і віри в Україну.